При народженні людина отримує від Бога дух, душу і тіло. Бог дає людині вибір, що їй робити, і розраховує, що після фізичної смерті дух і душа людини повернеться назад до Бога на небо. Але люди віддають владу над собою чотирьом вершникам апокаліпсису і іншим нечистим духам, які після фізичної смерті забирають душі людей в пекло. Щоб виправити це, Бог створив Божий народ, уклав з ними завіт, дав їм заповіді і закон, настановив вчителів закону, книжників, фарисеїв, садукеїв, які повинні були служити Богу, навчати Божий народ Слову Божому, щоб вони стали священниками для інших народів і вели всіх людей до Бога. Але книжники навчали Божий народ різним своїм вченням, які вели людей не до Бога, а до сатани, і направляли їх душі в пекло. Щоб спасати людей від смерті і пекла, Бог послав на землю свого Сина, Ісуса Христа. Ісус прийшов у Божий народ, але не знайшов у них віри в Бога. Він говорив книжникам і фарисеям, що вони зачиняють Царство Небесне перед людьми і самі не входять, і тим, які йдуть, не дозволяють війти. Всі в Божому народі вважали, що вони поклоняються і служать Богу, а Ісус говорить, що їх батько диявол, і вони виконують його волю. Вони виконували релігійні обряди і ритуали та різні дії, які не вели людей до Бога. Вони занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. Ісус створив нову церкву і уклав з нею новий завіт. Чим же відрізняється церква Ісуса Христа від релігії? Євреї побудували кам'яний храм і переконували всіх, що в цій будівлі живе Бог. Там приносили жертви Богу, кров тварин і птахів лилась рікою. Та вони не спасалися, тому що продовжували грішити. Все було побудовано на матеріальному – кам'яна будівля, кров тварин. Ісус почав будувати храм із живого каміння і сам став наріжним каменем, основою храму. Симона він назвав Петром, що означає камінь, скеля, і сказав, що на цьому камені він побудує церкву свою, і брами пекла не переможуть її. Апостол Петро писав: «Приходьте до нього, живого каменя, коштовного, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, вбудовуйтеся в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богу, через Ісуса Христа». Для спасіння ми також повинні бути в храмі Божому живими каменями. Щоб стати живим каменем в храмі Божому, нам потрібно народитися духовно, виростати духовно і присвятити свій дух, душу і тіло Ісусу. Тобто Ісус повинен жити в нас, і ми повинні продовжувати Його справу, будувати храм із живого каміння, забираючи душі людей у диявола і направляючи їх до Бога. Це виконували апостоли і стали підвалинами в храмі. Це продовжують робити люди Божі протягом всього існування Церкви Ісуса Христа. Будівництво Божого храму із живого каміння продовжується і зараз по всьому світу. Це глобальне будівництво, і храм складається вже із мільярдів людей, які в даний час живуть на землі.
Ніяка будівля, побудована людьми, не може з цим зрівнятися. Основа цього храму – віра в Ісуса Христа. Ісус говорив: «Учнів моїх по любові узнаєте». Тобто учні Ісуса Христа несуть любов світу, а релігія несе злобу і агресію. Протягом всього часу існування церкви Ісуса Христа релігія воює проти неї. Розіп'яли Ісуса, переслідували і вбивали апостолів і інших учнів. Релігія і зараз продовжує воювати проти церкви, тому що церква служить Богові, а релігія служить земним царям і правителям, служить світу та дияволу. Вона не спасає людей, а направляє душі людей в пекло і озеро вогняне, де вони проведуть вічність разом з Антихристом, дияволом і всією іншою нечистю. Релігія поширює на землі не любов, а злобу і агресію. Вона підтримує терор, війни, насилля. Зараз ми бачимо структуру, яка називається себе церквою, і наказує своїм віруючим іти вбивати, грабувати, гвалтувати. І при цьому обіцяє, що якщо вони загинуть, убиваючи інших людей, то потраплять в рай. Це показує, що ця структура повністю під владою диявола, духа війни, мамони і смерті з пеклом. Нам потрібно дуже уважно дивитися, де ми знаходимося. В церкві Ісуса Христа, яка служить Богові, чи в релігії, яка служить диктатору і покриває вбивства і терор і насилля.